Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні у нас стартує новий сезон Лвк, а саме травневий сезон, <laughs> вже п'ятий за рік, якось швидко, да? І ми будемо сьогодні атаки записувати, навіть три аккаунта у нас буде, ви представляєте собі, ні? Сьогодні ми гуляємо проти американського клану Ferret Gang, і у нас тут зеркала не дуже збалансовані, ну, в принципі, як завжди, це завдяки Суперселу. І буде атака на основі спочатку, тому що мені треба буде переварити там армію на інших аккаунтах, щоб хоча б двушки якісь брати. Тому так. Така база, не знаю, <laughs> що це. Ну, кстати, чувак не активний, він, мабуть, не буде атакувати, але база, як по мені, якась фулова, да? Чи вона якась така менша, наверное, не все виставлене просто. Ладно. Що у мене в планах, то це планую просто сюди скинуть дірік з магами, там забрати ратушу, в принципі, мультиінферно. І, в принципі, на цьому все. Ну і КК, якщо пощастить. Давайте, запускаю. Бажано було б, щоб героя забрати. Це можна скидати. Трошки скину. А, кстати, не треба було трохи даже інвіз нижче кидати, то що. Скидаю, то що не знаю, куди вони йдуть. Це супермаги. Так то міг би, кстати, метальника забрати, але я щось затупив, тут даже моя трохи тупость. Так, що будемо забрати, чемпіонку чи квіну? Давайте все-таки заберемо квіну, чемпіонку я там якось заберу своїм чемпіоном плюс. Плюс мисливці за головами. Так. Тепер можна запускати. Давайте запущу. Ще одного мисливця закину для квіни ворожої. Так, все, можна запускати армію. Так. Так зробимо. Боже, а де це? А куди поділися, кстати, мисливці, да? Я взагалі не замітив, де моя, плюс моя чемпіонка померла. Так, давайте. Прожму вже. Кулі, в принципі, нема чого вже прожимати. Двушка буде, то що. Що я зроблю проти 15-го таунхола? Ну да, тут не дуже база, я б сказав, бо можна було постаратися забрати. Так, тут чисто. На жаль, чемпіона ото просто не забрав, да, і якось все пішло не так. В принципі, заход такий собі, так що робимо висновок, атака, лайно. Так, спешки треба викинути. Мені не треба, ну, в принципі, якщо були. Ну, ось за отруту залишу, то що в мене не стоїть так воно в ряду там, де швидкого тренування, щоб там ще й пойзен був, тому мені його не обов'язково викидувати.
Навіть відсотки хренові набив, хоча б 70. Так, 59%, дві зірки. Далі будемо атакувати на інших аккаунтах, так що коли наварю мікси на них, то одразу врублю записи, буду атакувати. На мої 12 ТХ тут, до речі, так не по темі, но я вкачав тут вже весь забор, такий рашерський аккаунт був, ну все-таки <laughs> викачався вже нарешті, тому скоро буде вже переход на 13 ТХ і буде вже 2 13 ТХ у мене. Так, і тут таке саме у мене буде мікс, це мікс з супермагами Лавашар. В принципі, з таким балансом, то мікси там так само будуть однотипні. І як бачимо, тут <laughs> баланс такий. Мені закидало 14, тут вище 13 йдуть і ну, вже далі поперло. Ну, що сказати, дякуємо Supercell і за баланс на ЛВК. І давайте подивимося на мій номер, це 11 номер, 14 Таунхол. І в планах у мене що, одразу розповідаю, я хочу закинути з цього доміку тварин, закинути Дірік з лавою, ну він навіть трохи ближче до колектора. І щоб скинути його десь тут на два метальника і забрати ратушу. Якщо пощастить, то навіть їх ще заберу. Давайте. Починаю атаку. Ще головне не забудь лаву закинути до них. Так. Піздець, а представте, якщо б я Дірік би. Не Дірік, а цю херню скинув без Діріка. Тобто звичайне КК. Ой, блядь, спускай. Так, все. Маги мої взорвалися, я нічого гарного не забрав, тільки нафармив 8%. Я те почищу це все гарно. І зараз будемо запускати основний мікс. Так, дракон один. Вони що, у всіх по одному дракону в кланкаслі? Ну, вообще, ну дають. Піздець, ще й забор не пробиті. Ой, яка лажа. Варто, може, було б на чемпіона туди. Піздець, саме бомбер попався на пружинці. Оце у мене просто вдача, ну не знаю все. Ніякої вдачі нема, тому ми можемо запускати мікс. Предзаход героями провалений, значить не треба. Нічого придумати і викручувати, треба одразу запускати. Можна інвізи, кстати, закинути так. Так, це прожму. В принципі, у мене тут довго буде. Довгі трохи ульта Вардена, да, враженості, то <laughs> буде нормально якраз. 40 левел, як не як. Дайте тут ще інвіз. Так, 66% набив. Чемпіонку. А, блядь, я квіну проїбав. Ну ладно. Все, тут все на короля йде. А, там ще квіна вижила. Так, ну давайте 70% хоч доб'ємо, хоч тут бонуса 100% ніяко не дається 70%, як в лізі, наприклад, такий. Но все одно. ЛВК є ЛВК, тому навіть по відсоткам може бути якась перемога, халявних 10 зірочок не повинні пропадати.
Так, що, все походу. Так, ну не знаю, <laughs> давайте прискорю, наверное, це все на монтажі. Так, і закінчиться атака, 74% набив. В принципі, що зміг, то забрав. 400 ТХ, все таки як не як, то таке, давайте наступний аккаунт скоро перейду, буду, так що підключу запис заново. Так, то маємо 74 поки що і 59%. Так що, ну, непогано так на настрій. Давайте під'єдную вже на другому аккаунті. Ще на одному аккаунті, і у нас остання атака. Тут, вроді, якщо я не помиляюсь, у нас 14 номер. Така сама армія, то що як я можу гуляти з чимось іншим, якимись гібридами чи чимось якимись єтями на різних ТХ. Тобто на різні левела, які повище мене. 13 номер, кстати, а не 14, помилився трохи. Так, давайте відкриваю нашого суперника, і що тут такого є? Так. Хочу запустити вже тут, скину лаву з кулю з Діріком. Дірік впаде десь на цю дабл пушку, я знесу ратушу, орла. Так, в планах, не знаю, як буде в реальності. Так, ну давайте запускати. Можна атаку робити. А далі, що там залишиться, можна буде добити героями героїв ворожих. І так далі розкинуть з ручної сторони. Ну, розгорнуть саму основну армію. Так, тут другий, кстати, інвіз, я помітив це. Так, квіну забрали, от що я замітив. Може ще й Clan Castle, nice, Clan Castle. А, там пека одна, це нічого страшного. Так, квіна забрата, значить, треба приступати до чемпіона. Так, на жаль, я не маю тут. Не маю тут мисливця за головами. Так, можна прожати короля, то що от пеки йому буде взагалі габела. Тут можна запустити вже, розгортати основний мікс. І останній фріз залишився. Давайте. О, який фріз? Ну і фріз, кстати. Давайте тут. Вчасно закинув, він же думав, кстати, стріляти. Ну, метальник не думає, я просто вже механізм повинен був спрацювати, але я все-таки встиг заморозити. Так, тут можна почистити. Де ще тут почистка є?
Так. О, найс. Low HP Інферно. Давайте тут закину міні-дракончика, хай там забере. Це, мабуть, буде двушка. Я просто вірив, що буде трьошка, тому я навіть викинув міні-дракона в таке небезпечне місце. Ну, хоча це було очевидно, там мало куль залишилось, тому ніякій трьошки тут не було б гарантовано. Ну, давайте хоча б відсотки наб'ємо. Так, ну і все, на цьому можна здаватися, в принципі. І 93%, знаєте, по результатам на так. Вроді непогано, крім основи, мені там відсотки не сподобались. Ну ось що говорить про баланс, то все доволі плачевно з балансом.
揺れた歪んだ世界にだんだん僕は透き通って見えなくなって、見つけないで僕のことを見つめないで、誰かが仕組んだ孤独な罠に。
Ну, в принципі, як завжди, та і вже як друга хрусталька. Так, і давайте покажу, що ми тут займаємо. 13 зірок, це скільки? Ще 7 атак, <laughs> якось багато, знаєте, ну хоча б по дві зірки. Більш-менш нормально, так би сказав. По дві зірки це 14 зірок, так що ми виходимо більш-менш в норму, якщо брати з таким балансом. Так, друге місце, і що ми ж зараз на даний момент сказати, нічого не можна не показати, якісь так класних не суперника, не наші атаки, то я покажу вам в наступному дні, завтра. Ну не вранці, а вже в обід, тому що трохи пізніше ми ЛВК запустили. Тому на цьому поки буду завершувати. І пойду там робити атаки в академці, які в мене є, але я їх записувати не буду. Так що давайте до завтра. Завершився перший день, перший день ЛВК, хотів сказати другий, а другий тільки вже почався, так що щось я не те говорю. Давайте подивимося таблицю. П'яте місце зайняли в підсумку у першому раунді. В першому раунді ми забрали 23 зірок з 33. Давайте я вам покажу зараз якісь атаки, які є. Все-таки у нас є одна трьошечка, давайте покажу. Атака від Вудмена. Так, це 15 таунхол, да, по прокачці тут можна подивитися. 12 десь побачить, десь можна 14, ну така різна, знаєте, прокачка. Коротше, пускається Дірік з 3 годин, скидується біля орла. Пробиваються там стіни, там бомбери, поняли? І це, коротше, супер уки, <laughs> бля, супер уки, супер арчери в КК, там плюс бомбери. Все відклоновується, під інвізами руйнує. Так, поки що по пеці б'є. Можна, хоча б навіть це не перешкода їм, тому все забирається на easy. 24. Скільки там буде відсотків зараз чекну. Да, забирається 27% одним кланкастом, імбовий захід, да. Но ще й такий прикольний. Розстановка якраз під цю прикольна, під десанти. Так, герой з 3 годин.
Так, чистка. Як бачимо, атака буде проводитись дракончиками плюс райдерами. Так, і запускається між 12 і 3 годинами запускається це весь основний мікс. Так, і що там? Герої підбирають низ і заходять на армію. Давайте поки що прискорю, подивимось, що тут там. Так, ну бачиш, 70-та квіна робить чудеса і піджимає, і також дракони з іншої сторони. І все це забирається. Залишається пару будівель. Навіть не дефу, а звичайно, хоча одна дефа осталась, це хижина будівельника, така модернізована на 14-му. Так, і це трьошечка. Це єдина трьошечка від нас була. І, ну, у ворога були трьошки, но самі розумієте, яка тут буде зацікавленість, якщо тут 15, 14, 13 х забирали там 11 до 12. Ну це ж взагалі не дуже прикольно. Поки що займаємо п'яте місце, 25 зірок. І зараз буду знімати, прямо зараз, після монтажу, запишу ще атаки. Так що на цьому вже буду з вами прощатися. Всім дякую за увагу і всім пока.